Друзі, вітаємо всіх на каналі PlexHelp. Ми раді познайомити вас з оновленою, покращеною і більш функціональною платформою PlexHelp. PlexHelp – це простір, де ви можете безкоштовно розповісти про свої послуги, знайти роботу або працівника, розмістити оголошення про пошук житла або оренду, створити профіль громадської організації або благодійного фонду, брати участь у проектах або розміщувати оголошення про збір коштів на свої благодійні проекти, які спрямовані на надання допомоги тим, хто цього найбільше потребує, а також отримати доступ до спеціально створеної бази знань. Головна сторінка платформи зустрічає вас актуальними, нещодавно опублікованими оголошеннями, різноманіттям інформації та описом нашої діяльності. Праворуч розташована кнопка «Чат підтримки». Натиснувши її, ви маєте можливість написати адміністратору або зв'язатися з кол-центром. Переходимо до платформи. Тут система визначає ваше місцезнаходження, за котрим буде підібран контент, та натискаємо «Залишити». Обов'язково потрібно бути зареєстрованим користувачем, аби мати можливість використовувати платформу на всі сто відсотків, викладати оголошення, зв'язуватися з іншими користувачами або створити профіль вашої організації. Це дуже легко зробити, зазначивши свою електронну пошту та пароль. Після реєстрації ви автоматично потрапляєте на сторінку всіх актуальних оголошень. Саме тут, ліворуч, знаходиться панель усіх категорій платформи: благодійність, послуги, робота, житло, інші оголошення, новини, база знань та мережа організацій. В кожній категорії можна відфільтрувати оголошення за вашими уподобаннями. Наприклад, вас цікавить робота. Переходимо до фільтрів і зазначаємо детальніше категорію. Також можна зазначити спеціалізацію та ваше місцезнаходження. І саме за обраними фільтрами вам будуть запропоновані опубліковані вакансії. Так само в цій категорії можна переглядати резюме. Так як ви зареєстровані, ви маєте свій особистий профіль. Тепер можете перейти до нього та заповнити його особистими даними: ім'я, прізвище, емейл, номер телефону та розповісти про себе, завантажити фото профілю та за бажанням поставити галочки, транслювати ваш номер телефону та пошту чи ні. Натиснувши кнопку «Додати», ви можете обрати, в якому саме розділі бажаєте опублікувати оголошення. Наприклад, житло. Необхідно заповнити всі потребуючі дані. Надаєте житло чи потребуєте, категорія, кімната, квартира чи будинок, тип оголошення, оренда чи продажа, тип квартири і що до неї включно, назва оголошення та опис квартири. Є можливість додати до десяти фото, також вказати вартість квартири та місце знаходження.
Також для покращення зв'язку з вами можна вказати, щоб в оголошенні було видно ваш контактний номер телефону. Та натискаєте «Опублікувати». Ще є дуже гарна функція зберігання. Якщо вас зацікавило оголошення і ви не хочете загубити його в потоці інформації, натискаємо «Зберегти». І ви у будь-який час зможете до нього повернутися. Лише натискаємо на стрілочку зверху і переходимо до розділу «Мої закладки». Саме тут знаходяться усі ваші збережені оголошення. Значною перевагою цієї платформи є можливість зареєструвати профіль своєї благодійної організації або фонду. Алгоритм дій ідентичний до додавання оголошення. Натискаємо «Додати» і переходимо до розділу «Профіль асоціації». І нам відкривається форма для заповнення даних про організацію. Хочемо звернути увагу, що поля з зіркою потрібно заповнювати обов'язково. Назва та дата заснування, юридична адреса, номер телефону, посилання на месенджери, опис вашої діяльності, сфера діяльності, регіон, документи асоціації, логотип, а також можна додати до десяти фото, презентації, посилання на YouTube канал, банківські реквізити. І натискаємо «Надіслати заявку», аби модератори перевірили правову діяльність нової організації. Після модерації вам стануть доступні нові функції: додавання новин, проєктів та оголошень, редагування особистого профілю. Ось так легко ви можете переглядати оголошення, публікувати свої, реєструвати організації, ознайомлюватися з новинами та вільно використовувати найновішу інформаційну базу знань.
Дякую за перегляд! Підписуйтесь та ставте вподобайки!